Це лікарня у Дніпропетровську. Тут після поранення одужує народний депутат і лідер правого сектору Dmytro Yarosh. Долучити до однієї з силових структур свої підрозділи не проти, але хоче, щоб ті залишились окремим крилом у лавах Збройних сил України.
Що б там не говорила влада, суспільство вже прийняло нас як силу, яка захищає. Відповідно, ми змушені просто знайти так, таку форму, можливо, в Верховній Раді вона буде знайдена, можливо, в ході переговорів, власне, з представниками Збройних сил, Ес Бе У. Тобто є варіанти різні, коли би добровольчий український корпус став, наприклад, окремим видом, добровольчим видом Збройних сил України. Чому би і ні?
Поки ж Ярош розмірковує над створенням координаційного центру на зразок Генштабу.
Наприклад, коли один із наших підрозділів, добровольчих підрозділів, не обов'язково добровольчого українського корпусу, правий сектор, попадає в скрутну ситуацію, таке було і під Іловайськом, і в інших місцях, то йому вчасно не надається допомога, бо бюрократична процедура, там поки доходить інформація до штабу АТО, потім перейдеться на Генштаб.
Це вже інша лікарня у Києві. Зараз тут загоює рани заступник комбата добровольчого батальйону ОУН. Сьогодні цей батальйон не входить ні до Міноборони, ні до Ем Ве Ес. Заступник комбата каже, прикріпитися до однієї з силових структур намагаються вже давно, але поки що марно.
До структури ми ні до якої не входимо. Ну, таке враження, що ми просто нікому не потрібні. Микола Коханівський, наш командир батальйону і наш, скажімо так, лідер, я думаю, що нема вже такого порога, якого не оббив Микола з проханням взяти нас хоч кому-небудь до себе на баланс. Ніхто ніколи конкретно не сказав ні. Нам кажуть так, але. І оце але починається, приходьте завтра, приходьте післязавтра.
В Міноборони запевняють, двері їх відомства відчинені. Від початку АТО міністерство створює систему батальйонів територіальної оборони, які діють і досі.
Ми раді, щоб всі патріоти, хто хоче захищати батьківщину зі зброєю, щоб хоче мати правовий статус, соціальні елементи соціального захисту, нарешті статус учасника АТО, відповідні виплати їм, льготи членам сімей, щоб вони прийшли служити до Збройних сил України.
На початку дев'яностих під час грузинсько-осетинського конфлікту в Грузії також створювалися добровольчі батальйони.
Оно должно быть очень четко все прописано, организовано и так далее. Ну, любая война – это в первую очередь четкость отдания команды, четкость их исполнения. Я думаю, добровольческие батальоны лучше переподчинить одной структуре, которая будет четко управляться.
Віталій Бакуменко, Євген Павленко, Андрій Скорик, Дмитро Шанчук, Перший національний.